Оновлення TypeScript завжди сприймалося як щось далеке і не маючи до нас жодного відношення. Але оновлення 5.5 тепер помітить кожен, бо в ньому виправили дуже неприємні речі, які зустрічаються в повсякденному коді. Перше — це виправлена фільтрація. Раніше при написанні фільтрів треба завжди було дописувати тип, щоб TypeScript розумів, що саме ми відфільтрували. Тепер же TypeScript буде сам розуміти, який тип залишається після фільтрації. І можна прибрати всі is та as. Друге, виправили типізацію по ключу. Кожен раз, перебираючи дані по ключу об'єкта, треба було виносити value в окрему змінну, щоб TypeScript розумів, що ми перевіряємо. Зараз же можна буде залишити перевірку просто по ключу. І TypeScript сам буде розуміти, який зараз тип. Третє, перевірка повернення функцій. Якщо якась з функцій робить перевірку по типу, раніше треба було дописувати, який саме тип повертається. Але це також виправили, і TypeScript тепер сам дописує тип,
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.